Це в мене перший врожай чудового технічного винограду, що має польову стійкість до грибкових захворювань, мільдю, оїдіуму, сірої гнилі, підвищену стійкість до морозів, його можна не вкривати на зиму, а також він толерантний до філоксери. І це Олег або Діамант. Діамант або Олег – це спадщина видатного вченого виноградаря Павла Голодриги. Від схрещування подарок Магарача, на забув іще, а, на трамінір розовий, от. Е, має дуже цікавий смак. Е, такий гарний стійкий мускат. Ну і по даним Виноград Інфо з ароматом казанликської рози. Бо я думаю, щось не просто мускат, а щось там є. Оказується, це казанликська роза. Значить, дуже класний стійкий виноград, має середню силу росту. Це його перший такий врожайчик. Ну, опять же, як і всі, цього року він підмерз, тому частина врожаю вона лежить на землі, він відходить від корня. І я думаю, що на наступний рік буду садити його на сильно рослий подвой і вирощувати для приготування класного вина. Дуже смачний виноград, дуже стійкий. У мене деякі цього року, не будемо на них тикати пальцями, Йоханітер, Ріслінг трошки там хватанули сірої гнилі. А цей взагалі красавчик, ну молодець, нігде нічого. Хоча ягоди так набиті, плотно набита гронка, дуже красивий виноград, такий у нього колір сіро-рожевий із густим пруїном. Тож сорт Олег або Діамант культивуємо в невкривному варіанті, дуже стійкий до хвороб. Ну, думаю, що він заслуговує для того, щоб вирощувати на присадибній ділянці для приготування вина.